Є в Україні область, яка славиться текстильною промисловістю ще з радянських часів. Цей регіон міг би розвиватися шаленими темпами, адже має значні поклади мармуру, гранітів та бурштину. Однак парадокс у тому, що ця область дотаційна і в реальності просто виживає. Все це про славнозвісну Житомирщину.
Ми вважаємо, що якщо ми мало платимо зарплати, то всі хай будуть бідними.
Останнім часом до Житомирської області прикуті погляди багатьох українців. Рейдерське захоплення кондитерської фабрики «Житомирські ласощі»,
Де влада? Розбирайся з ними, розбирайся! Що таке робиться? Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите?
бурштинові сутички
Перестрілка була, різанина там була 6 числа.
А хто з ким, ви не знаєте, хто там?
Міліція із всіми бізнесменами.
та невикористаний потенціал по видобутку корисних копалин. Як водиться, в Україні кожна область має свого негласного господаря. Для Житомирщини колись таким був екс-спікер Верховної Ради Володимир Литвин. Нині його лаври намагається перейняти народний депутат від президентської партії БОРИСЛАВ РОЗЕНБЛАТ.
Я з міста Житомир. Я представляю політичну силу «Блок Петра Порошенка».
Тож за які заслуги сімейний клан Розенблатів намагається монополізувати владу на Житомирщині? І чи не є ці заслуги звичайним піаром та суцільним перебільшенням, аби сподобатися виборцю?
Так, у нас є смотрящий РОЗЕНБЛАТ Борис Соломонович, офіційно мною призначений смотрящим.
БОРИСЛАВ РОЗЕНБЛАТ почав свою політичну кар'єру у далекому 2002 році. Тоді він був ідейним соціал-демократом та намагався пройти до Верховної Ради під знаменами партії кума президента Росії Віктора Медведчука. Борислав Соломонович навіть не приховує, що був у лавах СДПУО саме з ідеологічних міркувань.
Я слушал программу партии, я был на съездах. Мне нравилась и сама идея социал-демократического общества в нашей стране.
Перша спроба Розенблата потрапити під купол законодавчого органу провалилася. Вдруге, він намагався прорватися до влади вже на місцевому рівні, на рідній Житомирщині. У 2010 році спритний БОРИСЛАВ РОЗЕНБЛАТ зробив ставку на партію регіонів. Ще б пак, у часи царювання президента-втікача Віктора Януковича саме регіоналівська тусовка була у найбільшому тренді. Щоправда, стати житомирським депутатом Розенблату теж не вдалося. Ба більше, нині він відхрещується від того, що був членом партії регіонів. Однак у пресі, що публікувала списки кандидатів у депутати, збереглися світлини, які свідчать про його партійність.
И действительно, как бы, ну, случилось таким образом, что в одном из районов было предложено просто пойти баллотироваться под партию регионов. Ну, По случайности или по счастливой случайности я не прошел.
Випадковість вкупі з достатньо непоганими статками супроводжує по життю Борислава Розенблата. Так, у 2014 році він стає довіреною особою нинішнього президента Петра Порошенка на Житомирщині, а згодом нарешті виборює такий бажаний мандат депутата Верховної Ради від блоку БПП «Солідарність». За певною інформацією, свою справу зробили гроші. Розенблат просто купив собі можливість балотуватися від БПП.
Якщо немає коштів, іди на город, копай собі там картоплю і все інше. Якщо немає коштів, іди там, бери там кравчучку і ходи там по базарам, всім інше.
Проте не однією політикою живе Борислав Розенблат. Сам він заявляє, що перш за все є бізнесменом.
Я ж не чиновник, я бізнесмен.
Судячи з матеріалів журналістського розслідування, бізнесмен з Розенблата не надто вдалий. Основним ділом життя для Борислава Соломоновича є компанія «Фаворит», її заснував ще його батько Соломон Абрамович, нині покійний. Компанія включає в себе виробництво і торгівлю продуктами харчування, будівельний бізнес, транспортні перевезення та аграрну справу. От тільки зберегти надбання батька Бориславу не вдається. У 2013 році «Фаворит» втратив маслозавод у Прилуках. Все через небажання платити по зобов'язанням. Завод заборгував Промінвестбанку 80 мільйонів гривень.
У меня в 2013 году, как сейчас помню, 64 было криминальных проваджений.
Щоправда, дістався кредитору він вже порізаний на металолом та повністю без обладнання. Робітники, які намагалися на мітингах вибити з Розенблата свої кревно зроблені гроші, також залишились ні з чим.
З листопада місяця не отримуємо заробітної плати.
Зарплату задержували на 3 місяці, видавали продукцію, а це взагалі не дають.
Людина, яка пішла до Верховної Ради тільки для того, щоб сховатися від кримінальної відповідальності, ви дуже добре знаєте про всі свої борги, про всі свої кредити, що сьогодні ваші підприємства заборгували банкам під 100 мільйонів гривень, що порушені кримінальні справи особисто проти вас.
Така ж доля може спіткати і нині працюючий маслозавод у Галіївці Житомирської області. Справа в тім, що це підприємство виступало поручителем по кредитам заводу у Прилуках. Як нам вдалося побачити на власні очі, поки що Галіївський завод працює, однак своєю діяльністю наносить великої шкоди екологічній безпеці області. Каналізація маслозаводу виходить прямо у річку, але це, мабуть, не надто бентежить Борислава Соломоновича.
В данном случае, вы знаете, я скажу откровенно, у меня тоже с судами, видно, складывались хорошие отношения.
Побували ми й у Романівському районі Житомирщини, де у селищі Миропіль за документами Розенблат має комплекс 27 будівель та картоплесховище. Побачене нас щиро вразило: розвалений колгосп та розібране на шифер колишнє сховище. І це при тому, що акуратно впроти цього надбання нашого горе-господарника розташоване аграрне підприємство, яке добре працює. За словами охоронця, на колишньому колгоспі Розенблата до Нового року зберігали свиней, а тепер лише худоба пасеться. Не все добре і на аграрних підприємствах Розенблата.
Це Довідка про результати проведення аналізу фінансово-господарської операції товариства «Корецький аграрій». Відповідно до цієї довідки випливає, що підприємство «Фаворит» не сплатило податків на 369 135 гривень.
Єдине, що поки що Розенблат не розвалив, це будівельний бізнес. Компанія «Фаворит» будує у Житомирі житловий комплекс. Тут же є квартира у його сестри, а також розташована громадська приймальня депутата Верховної Ради. У грудні 2015 року на приймальню Розенблата було скоєно розбійний напад. Зловмисники сильно побили охоронця, проникли у приміщення та викрали сейф із документами.
Я пов'язую даний злочин із здійсненням мною депутатської діяльності, боротьбою зі злочинними схемами та політичними махінаціями.
Цей інцидент може бути для Розенблата першим дзвіночком, що не всі житомиряни погоджуються терпіти його безальтернативне та руйнівне керування Житомирщиною.
Не ви одні тут пани, і не один тут Башковський. Разом з Розенблатом. Не його це вотчина Розенблата. Він тут хоче забрати усі землі забрати собі, щоб народу нічого не залишилося. Розенблату цього не вдасться.
Причини думати про те, що Борислав Соломонович намагається підсидіти нинішнього голову Житомирської ОДА, дійсно існують. Принаймні, це видно по його намаганню прилаштувати своїх людей на ключові посади в місті та області. Заступником мера Житомира нині є двоюрідний брат Розенблата Матвій Хренов. Рідну сестру він хотів протягнути на очільництво облрадою. Однак спроба Олени Розенблат обратися депутатом Житомирської обласної ради провалилася. І цю посаду отримала найзапекліший опонент Борислава Соломоновича – Анжеліка Лабунська. Лабунська, яка вважається людиною олігарха Костянтина Жеваго, не жалкує компрометуючих слів для Розенблата.
Пан Розенблат разом з сестрою є громадянином України, який постійно проживає на території Німеччини.
Наразі невідомо, чи має родина Розенблатів вид на проживання у заможній країні Європейського Союзу. Однак кошти звідти вони отримують регулярно. Про це свідчать декларації про доходи народного депутата. У 2015 році Розенблат отримав з Німеччини 24 тисячі 600 євро, а за рік до того його родина в країнах ЄС заробила більше 50 тисяч євро. Сестра Борислава Розенблата також не приховує, що певний час проживала у Німеччині.
В 99 году у меня была возможность с мужем уехать в Германию. Там я пошла учиться дальше. В прекрасном городе Саарбрюкен получила диплом менеджера внешнеэкономических связей. Я получила диплом и вернулась. Это был 2001 год.
Судячи з усього, нині Олена Розенблат живе у Житомирі, в будинку біля лісу. Згідно з даними відкритого реєстру майнових прав, їй належить будинок на Річковому провулку.
Які там статки, які там, вибачте мені, корупційні оборудки, які там бурштин, які все інше.
Про бурштин Розенблат згадує не дарма. Його намагання протиснути у Верховній Раді свій законопроект про легалізацію видобутку сонячного каміння свідчить про те, що він має неабиякий інтерес до цього надприбуткового бізнесу.
Появилась идея создания закона. Я не буду рассказывать, как проходил ад написания этого закона, потому что с первых дней, как только услышали про закон, началась такая, ну, как бы тяжелая ситуация.
На підтвердження можемо згадати, як колишній помічник Розенблата Максим Глушаниця протягом декількох місяців очолював Житомирський геокадастр. Випадкові люди такі посади не займають. До того ж, житомирські активісти звинувачували Глушаницю у рейдерському захопленні землі та у покриванні корупційних схем при видобутку бурштину.
Он угрожал, он сказал, что вывезет меня в лес вместе с начальником, вместе с мусорными баками и закопает там.
Именно Максим Глушаница, да?
Да.
Поки Розенблату вдається відгавкуватися від звинувачень, весь Житомир обговорює принади родинного гніздечка по вулиці Коростишівській. Будинок на 700 квадратних метрів, закритий басейн та ландшафтний дизайн. ЗМІ пишуть про те, що у внутрішньому оздобленні навіть використана позолота.
Да, сьогодні ви можете нас критикувати як завгодно.
Полюбляє Розенблат і інші предмети розкоші. Наприклад, носить годинник Rolex та їздить на Мерседесі S-класу.
Покажите ваши часы. Rolex, да?
Да.
Сколько стоит? Это что, золото, серебро, бриллиант?
Не, это обычный, самый дешевый.
Самый дешевый сколько?
До речі, згідно з даними реєстру фізичних та юридичних осіб, дружина Борислава Розенблата Жанна Леонідівна має власний бізнес з продажу годинників та ювелірних виробів. Аби довершити образ справжнього куркуля, у 2015 році родина Розенблата купляє три ділянки землі у Новоград-Волинському районі. Всі сусідні та розташовані поблизу міжнародної траси Київ-Чоп. Є й невеличке озеро. Кожна ділянка більше 1,5 гектари, та поки що вони заростають травою. Але ж у Розенблата підростають три сини, яким теж потрібно буде власне житло будувати. Чи нащадкам заможного депутата більше до душі сіре британське небо, де вони отримують освіту?
Они учатся еще. Старшему нравится заниматься строительством. Образование он получил в Англии, сейчас заканчивает MBA и возвращается заниматься строительством. Средний закончил колледж в Англии, сейчас учится в Америке, получает бизнес-образование.
Отож, поки батько розвалює підприємство у рідній Україні, синів він готує до зовсім іншого життя. А що ж депутат тоді порадить виборцям, які його обрали до законодавчого органу?
Якщо немає коштів, іди на город, копай собі там картоплю і все інше.
Людина, яка розвалила сімейний бізнес, навряд чи достойна називатися господарем області. Тим паче, що за деякими даними Розенблат вже зараз готує собі шляхи відходу. У випадку, якщо закон все ж таки притисне його, і він буде відповідати за всі свої злочини.
Ми це все пам'ятаємо і Я був безпосередньо учасником цих всіх злодіянь.
У мережі неодноразово висловлювалися думки, що Борислав Соломонович має паспорт держави Ізраїль, але це вже справа правоохоронних органів.
Борислав Соломонович Розенблат є народним депутатом, а народний депутат, на мою думку, і думаю, думку багатьох громадян, повинен бути взірцем дотримання законності.
Бажанню Борислава Розенблата вийти на вищий рівень і стати офіційним губернатором Житомирщини може зарадити хіба що рішуча незгода з боку президента України. Але й житомирянам не варто сидіти, склавши руки, адже за Конституцією в Україні вся влада належить народу.